О! О, здоров, чел! Здоров, чувіха, я тебе бачу, а ти мене бачиш, бачиш, а зі мною бачиш хто? Це Ос, а я Guff Rick, і з нами знаєш хто? З нами, а не хто, а я би навіть сказав що, і не що, а навіть два що, з нами сопілка. О, заграй на сопілці пацанам і дівчатам. О, Вадік, на тій сопілці знаєте, що ми зробили? Ми записали альбом «Курва мать, маршрути, маршрути», такий є диск, є така упаковка маршрути. А записали його <laughs> на студії в Тернополі в Стаса Форсея. І ми то все, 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 що записали, хочемо презентувати вам першого числа в першому хіп-хоп шопі у Львові Фрістайл. Приходьте, будь ласка. Мало того, я вам скажу, слухайте мене уважно, а ви то забираєте все абсолютно на халяву, курва мать, коли ще таке буде? А таке не буде ніколи, буде тільки рівно дві години на презентації нашого альбому. Тому першого числа, а, на першу годину в першому хіп-хоп шопі три Style забираємо альбом на халяву, слухаємо треки, дивимося на Вар'ята Оса, тішимося всі, всім буде кльово, всім буде супер і без аудіонаркотиків, що дуже важливо. Все, е, всім мир, е, з вами був е, Guff Rick, Ос, е, маршрути.